Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про ситуацію в країні і вихід із неї. І гостем нашої студії є народний депутат України Сергій Соболєв. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Нічні події – тема номер один всіх телеканалів. Власне, яка ситуація зараз на цю годину?
Ну, ви знаєте, дев'ятигодинний штурм, який витримав Майдан, і фактично єдине, чим можуть похвастатись беркутівці, це завалені чотири палатки. Все. На сьогоднішній час, от буквально на цю годину, жодного представника силовиків на Майдані немає. Тому я звертаюсь до громадян, не бійтеся. Якщо вони не змогли взяти Майдан, на якому стояло близько десяти тисяч людей, ви можете уявити, що зараз вже відбувається, коли буквально за три-чотири години вже кількість людей близько тридцяти, а то і сорока тисяч. Тому всі на Майдан, і ви розумієте, це фактично захист нашої з вами свободи. Це саме ключове.
А які вимоги опозиції залишаються на цю годину, чи змінилися вони?
Ви знаєте, після подій цієї ночі, а так сталося, що наша група депутатів чергувала на найвужчій точці, це вулиця Інститутська, де ми фактично живим цепом розділили Беркут, внутрішні війська і тих, хто мирно протестує. Бо зверніть увагу, жодних провокацій з боку мирних протестуючих не було. І це було завдяки тому, що були розставлені дуже правильно люди. Спочатку йшла колона депутатів, яка розділяла, далі йшла колона відставних афганців, і тільки після цього стояли молоді хлопці, хоч і гарячі, але які не дозволили собі жодної дії. Крім того, якщо ви побачите всі кадри, у жодної людини з боку тих, хто оборонявся, я маю на увазі представників Майдану, не було ніяких палиць, ніяких інших засобів захисту. Тобто це люди стояли з голими руками проти озброєного до зубів Беркута. І тут треба визнати унікальну, на мій погляд, поведінку порядності представників внутрішніх військ. Вони не дозволили собі нікого бити, вони не дозволили собі ніяких провокацій, але як тільки в роботу вступав хвальоний Беркут, отут і починались всі провокації, побоїща. І я думаю, що нічого не зрозумів Захарченко, нічого не зрозуміли керівники Беркута після тієї страшної ночі, коли вони спочатку били дітей, після того, як вони самі організували провокацію на Банковій і самі ж її потім нейтралізували, і тепер вже третя ніч, де фактично Беркут використовується як фашистський підрозділ, бо я по-іншому не можу назвати. Це фактично спецпідрозділ для побиття людей. Цього ми не допустимо. Тому вимоги одні. Це відставка Захарченка, Сьогодні, правда, пролунав якийсь дивний голос Азарова, я навіть переплутав, думав, це якась інша людина, яка заявила, що він вкрай розочарований подіями, які сталися цієї ночі, він їх засуджує, більше того, засуджує силовиків, він не знає, хто цей наказ віддавав. І знаєте, залишається старе питання. Якщо прем'єр-міністр не знає, хто віддавав цей наказ, він не прем'єр-міністр. А якщо він віддавав цей наказ, він тим більш не прем'єр-міністр. Тому тут у Азарова один вихід – це виконати умову мітингуючих і піти в відставку. Це дає можливість вирішити одразу чотири ключові питання. Звільнити всіх політв'язнів. І ви знаєте, цієї ночі ми змогли відбити всіх хлопців, включаючи десять побитих і заарештованих, вони всі фактично з райвідділу відпущені.
Саме тих хлопців, які були на Майдані цієї ночі.
Так, цієї ночі. Друге, залишається на сьогоднішній день, по наших підрахунках, ще два десятки людей, які безпосередньо не приймали ніякої участі в побоїщах, які проходять на всіх кадрах тих страшних подій біля Банкової, як ті, які постраждалі.
А ті люди, які залишаються в райвідділках?
От вони всі зараз якраз і кинуті е, безпосередньо в ув'язнення. Друга вимога, яка залишилась, це персональна відповідальність Захарченка, керівників Беркуту і тих, хто бив людей. І таких, на жаль, беркутівців стає все більше і більше. Тому я думаю, що законопроект про розпуск Беркуту це є актуальним. І, без сумніву, це вимога відставка уряду. Після цього ми сідаємо за стіл переговорів для того, щоб визначити два питання. Це дата дострокових виборів президента і дата дострокових виборів парламента. Без цього ні економічна, ні соціальна ситуація в країні не буде вирішена.
Тобто, наскільки я зрозуміла, круглий стіл можливо, може відбутися, але за умови виконання ваших вимог. Але для того, щоб, наприклад, влада почула ваші вимоги, ви повинні їх заявити. Чому ви не спілкуєтеся із представниками влади?
Ну, ви знаєте, ми оголосили.
От вчора був круглий стіл за участю президентів. Чому не було представників опозиції?
Ну, ви знаєте, що на круглий стіл президентів ніхто і не запрошував. Жодного запрошення на круглий стіл президентів не було. Це був монолог Януковича, який, як тепер зрозуміло, взагалі не орієнтується в тому, що відбувається в країні. А на так звану імітацію круглого стола, який відбувався після цього, ми відправили людину, яка була по-звірячому побита в ту ніч разом з студентами. А після цього, коли він почав давати покази, як це відбувалося, його по-звірячому побив міський УБОП безпосередньо після того, як він дав ці покази в прокуратурі. Ця людина вчора була ключовим тим, до кого підходили всі засоби масової інформації. Це Іванов, дуже, на мій погляд, принципова і відкрита людина. Єдине, що від нього в прокуратурі вимагали, підпиши, що тебе ніхто не бив. І людину з переламаною ключицею, їй заламували руки для того, щоб знову одягнути наручники. Він втратив свідомість, серцевий напад, і ця людина з лікарні безпосередньо приїхала на цей круглий стіл. Оце, щоб ви розуміли, рівень круглого столу. Коли з одного боку побиті, а з іншого боку лощені, Вибачте, обличчя людей, які зараз роблять вигляд, що вони щось вирішують в цій країні. Круглий стіл – це круглий стіл президента Януковича і його представників, опозиції трьох парламентських сил, наших моральних авторитетів суспільства, діячів культури, мистецтва, релігійних діячів. Оце тоді круглий стіл. А що це за круглий стіл? Тому ми підемо на круглий стіл, але для цього треба виконати умови. Я сказав, які.
До речі, круглий стіл сьогодні також має відбутися.
Ну, це не формат круглого столу. Це, знаєте, це формат, який мені нагадує посиділки в адміністрації президента. Ми на таких круглих столах не будемо, це без сумніву. Якщо їм треба, ми ще відправимо людей, які були по-звірячому побиті в усі ці дні. Нехай дивляться, чим закінчились ці злочинні накази, коли президент Янукович полював на кабанів в своєму сухолуччі, а в цей момент фактично віддавалися накази, я переконаний, ним побити до полусмерті студентів. Це ніхто нікому прощати не буде.
Сьогодні широко обговорюється серед політиків питання залучення чи ні в обговорення політичної кризи в українському суспільстві і виходу з нею представників європейської спільноти, європейських громадськостей.
Ви знаєте, я думаю, що це була завжди практика виходу з кризи в країні. І якби я переконаний, ще раніше були залучені міжнародні представники, як це було в далекому дві тисячі четвертому році, як це неодноразово під час криз було і після цього, я переконаний, що такого б кровопролиття не було. Тим більш зараз, на мій погляд, це дуже важливо. Бо я вчора почув від президента, що він далі хоче йти в Європу. Ну, тим більш тоді абсолютно коректно, щоб європейські представники побачили, так що ж відбувається в країні, запропонували свої посередницькі функції, як це завжди буває в міжнародній політиці.
Ну і е, стосовно сьогодні Європарламент, з'явилася інформація, голосуватиме резолюцію щодо України. І е, ще одна така з'явилася інформація, що представник опозиції вилетів на термінову зустріч до Європарламенту. Це дійсно так?
Да, зараз відбувається достатня кількість подій, це і засідання Європарламенту, це фактично зустрічі міжнародні з представниками Європи, Сполучених Штатів Америки, які відбуваються безпосередньо в Києві. Завтра я вилітаю на моніторинговий комітет ПАРЕ, де буде позачергово розглядатися питання України. Тому я думаю, що зараз Україна – це дійсно є центр всіх подій. Я думаю, що тепер весь світ зрозумів, що українці – це європейська нація. Це нація, яка не терпить насильства, це нація, яка бажає свободи. І я думаю, що для нас це стало принциповим.
Ну і, власне, напруга в суспільстві, судячи з сьогоднішньої ночі, лише зросла, хоча після вчорашнього засідання президентів під час круглого столу здавалося, що все йде на спад. Власне, Які потрібні перші кроки, як з боку і опозиції, представників влади, для того, щоб знайти все-таки консенсус? Які спільні кроки, щоб вийти з ситуації або хоча б принаймні зняти напругу в суспільстві?
Представники влади, і перш за все президент Янукович, повинні припинити брехати. Бо так само, як він обдурив громадян, заявляючи, що ми йдемо на підписання угоди про зону вільної торгівлі, про асоціацію з Європейським Союзом, він вчора фактично на весь світ збрехав, що ніяких силових дій не буде. І після цього не пройшло й декілька годин, як було віддано наказ робити ці силові дії. Тому я думаю, ключове, що ми повинні почути від влади, від Януковича особисто, а що він, власне, пропонує? От вас не дивує? Президент країни не пропонує вихід із ситуації. Я думаю, що це перше, що ми повинні почути. Опозиція голосно сказала свої вимоги. Тепер ми повинні почути ці вимоги для круглого столу від президента Януковича. На жаль, поки що він відповідає одним – черговим побиттям людей. Так продовжуватись не буде. І я бачу, який настрій людей, які стоять на Майдані. Я думаю, що от ті проблеми, які були в свій час не вирішені, це політичних в'язнів, звільнення Тимошенко, тепер як ком накопичуються. І я думаю, що на сьогоднішній день Європа теж це розуміє. Україна повстала з колін. Український народ повстав з колін. І тому я думаю, що те, що сьогодні в ніч зробили кияни, які буквально протягом години, як тільки почули, що почався штурм Майдану, і вже тисячі киян були на Майдані, я думаю, що це є вчинок громадянської високої позиції. А те, що зараз колони студентів, колони з різних областей України, в тому числі з моєї рідної Запорізької області, з Чернігівської, я буквально зустрічав зараз людей, які їдуть і їдуть і їдуть, почувши такі страшні події ночі, я думаю, що це честь і хвала нашому народу.
Яценюк, лідер фракції «Батьківщина», заявив про це, про те, що все ще залишаються шанси для розв'язання політичної кризи. І, в принципі, для того, щоб шукати консенсус, потрібно зробити кроки як з однієї, так і з іншої сторони назустріч. Чим би поступилася ваша політична сила, Майдан, Євромайдан?
Ви знаєте, залишається шанс. Але коли кожна ніч, вже не кожна друга, а кожна ніч є безсовна ніч, через так звані зачистки майданів, провокації, які відбуваються, народні депутати стримують людей, які є настільки накручені, що якби сьогодні хтось із представників влади пішов просто на Майдан і відчув дух Майдану, я думаю, вони б негайно сіли б за стіл переговорів. Бо якщо заговорить вулиця, терпіння вулиці не можна випробувати. Це закінчиться дуже погано. Тому дійсно у нас є ще крихка надія на те, що такі переговори відбудуться. Але умови залишаються ті самі. Звільнення політичних в'язнів, покарання фактично злочинців в погонах і безпосередня відставка уряду Азарова. Бо якщо зараз почати ще вести мову про економіку країни, Ми з вами більше зупинились на політичних складових, то ви розумієте, фактично країна є повністю зруйнована цим урядом клептоманів, які розікрали бюджет, і тільки по стану на сьогодні дефіцит бюджету складає більше ста мільярдів гривень. Я думаю, що якщо не буде негайного нового уряду, причому ми ні на що в ньому не претендуємо, ми одразу заявляємо, нехай Янукович вже несе свою відповідальність. Тільки це уряд повинен бути не...
Тобто представників опозиції там може і не бути.
Можливо, ми... це не питання переговорів про нашу участь в цьому уряді. Це питання, що Азаров, у сина якого бізнес в Австрії, Клюєв, секретар ер ен бе о, у якого бізнес в Австрії, син Януковича, у якого бізнес в Швейцарії. Такого уряду не може бути. Бо тоді це уряд, який не відповідає інтересам України. І саме тому повинен бути негайно сформований технічний уряд, який на період переходу і до виборів, які перевиборів відбудуться і президентських, і парламентських, повинні негайно подати бюджет реалістичний. І ми повинні всі разом тут об'єднатися для того, щоб врятувати країну від економічної розрухи, яка вже може завалити взагалі економіку країни.
І як би ви прокоментували заяви деяких експертів про те, що опозиції не було і немає ніякого чіткого плану дій?
Ну, ви знаєте, якби на сьогодні прислухались хоча б до десятої частки наших економічних пропозицій, а тепер вже і політичних пропозицій, я переконаний, країна б ніколи не була в такому страшному стані. Тому опозиція сьогодні запропонувала не пло-, не просто план дій, ми його вже погодили з найкращими економічними авторитетами, моральними авторитетами, громадськими авторитетами країни, з найвідомішими людьми. І цей план був оголошений з Майдану, але тепер цей план ще буде мати фактично перелік необхідних термінових заходів як в економіці, так і в політичному, соціальному житті країни. Без цього країна із кризи не вийде.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України Сергій Соболєв. Ми говорили про політичну кризу в країні і шляхи виходу із неї. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.